Абсолютний хіт продажів від Benton, сонцезахисний крем, а ще маємо новинку. Но спочатку про класичну версію. Клієнти його обожнюють, що казати, сама тричі до нього поверталася, а ще найкращі рекомендації косметологів. Неймовірно приємна легка текстура, що просто поглинається в нуль і за хвилину не відчувається на шкірі. Чотири потужних сучасних фотостабільних фільтри останнього покоління і екстракт центели азіатської. А новинка ж має назву крем-сироватка. Також чотири хімічні фільтри, також центела, дівчата, але дія максимально спрямована на зволоження шкіри. За текстурою щось середнє між молочком та легким кремом, що дуже легко розподіляється і миттєво насичує шкіру. Покращує рівень зволоженості шкіри завдяки спеціальним активам, а також церамідам у складі для підтримки захисного бар'єру. Має дерматологічний контроль на відсутність подразників, що ідеально підійде для чутливої шкіри. Для більш детальної консультації пиши у Direct, все підкажемо. До зустрічі у MiMiMi!